Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру про замок, віднайдений замок, чи якийсь там замок, ну замок замочений. Коротше, в минулій серії ми відкрили другу секцію тої загадкової скрині і продовжуємо вирішувати ці загадки, таємниці. Але не схоже, що він зламаний. Не йде, але не зламаний. Щось тут є, але я не знаю що. Я щось прогавив. Але що йде? Хм. Невже доведеться скористатися підказкою? Ну, давайте підказку. Що тут? Ого. А, на каміні статуї. Ю. Ну окей. Я б не додумався. Добре, що я взяв. О, ось і на що кольори нам вона записувала. Тарілки в їдальні були так само розташовані, але кольори не співпадають. Червоний, синій, жовтий. Червоний, синій, жовтий є. Зелений, пурпурний, бірюзовий. Бірюзовий. Єбой. Так. Частина сонячного годинника. О. Я знайшла частину сонячного годинника. Здається, вона називається гномон, який я бачила в лабіринті. Треба повернути її на місце, але чи зможу я при місячному світлі хоч щось на них побачити? Годинник стоїть, а час іде. Потрібно поспішати. Відчуваю, не можна марнувати ні хвилини. Лабіринт, ага, добре. Ну, пішли в лабіринт. Ну, єдине, що тут недолік, це відсутній fast travel. Він би тут знадобився, бо локація справді така об'ємненька. А де я в лабіринті цей був, бачу. Ага, тут. Виявляється, цей сонячний годинник е, показує час і при місячному світлі. Цікаво, а якщо виставити його показники на настільному годиннику у великій залі, може з цього щось вийде? Ви ще ти б сказала мені, котра тут година? П'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята.
Ну, дев'ята так дев'ята. Це бігаєш, сидиш. А може є тут fast travel, а ну? Та ні, нема. На жаль, нема. Тут ще ціле крило недоступне. Добре. Добре. Так, ключі ні. Ага, лінза. Ще одна несподівана знахідка, міс Джейн. Схоже на те. Ви випадково не знаєте, що це? Якщо не помиляюся, це лінза для телескопа. В одній з веж замку є невелика обсерваторія. Нею, щоправда, давно ніхто не користувався, але місце цікаве, вам варто відвідати його. Ага. Гевіне, скажіть мені, будь ласка, вам не здається, що в замку відбувається щось дуже дивне? Не знаю, про що ви, міс Джейн. Звичайно, іноді буває примариться щось, але це не більше, ніж гра уяви. Он який ти. Я тут допомагаю тобі, а ти. То це уява, то це не те. Де лікуйся. А я собі скарби заберу. Котеняка така. Може, це має бути тут? Не знаю. Отут щось я не знайшов. Ну, давайте ще підказку. Та ви ж не кажи, що треба вставити, бо я ж це робив. Ого, там літера захована. Я її не бачив. Навмання тицьну. Зірка. І що вона мені дасть? Та тут щось треба зробити. Ще щось не знайшов. А, зірка там, чи що? Ні, це звідти випало. Що тут коїться?
А. І що? Ну, тицнув я сюди. Що це мені дав? Треба бігти аж в таємну кімнату в більярдні. Окей. І тут щось я прогавив. А. Це. Поворотна ручка. Це від телескопа. Окей, все. Знову у мене нуль предметів. Порожнячком ходжу. Добре. Все. З'єднайте зірки послідовно так, щоб вийшов контур сузір'я. Ну, мабуть, звідси, сюди, сюди, сюди. Сузір'я око, чи що? Що за дивне сузір'я? Корона. Сердечко. Оу-ля-ля. Зірка. Ага, бачу. Місяць. Капець їх багато. Перш стріла. Коротше, пропустити та й все. Не знаю, який там порядок. Дуже якісь дуже складні фігурки.
Я замалювала сузір'я, які побачила в телескопі, порахувала кількість зірок в кожному з них. Тепер, коли я розглядаю їх ще раз, вони нагадують мені знаки на могилах, що я зустрічала на кладовищі. Напевно, тут якийсь зв'язок. Ти що, знущаєшся? Натисніть на символи на могилі, на могильних каменях у правильній послідовності. Треба, типу, від меншого до найбільшого. вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ага, коротше, око, місяць. Так, місяць є, око. Око. Місяць. Зірка, корона, серце. Зірка. Корона десь тут, ні. Корона. Серце. Ключ, стріла. Ключ, стріла. Ключ. Так, і тут мені стріла запорює все. Стріла. Квітка. Сонце. Штукенція. Квітка. Сонце. Штукенція. Є надгробник. Дверне кільце. Це нам сюди. Ну, пішли. Це сімейний склеп роду Уілмор. Можливо, тут покоїться сам Блейк Уілмор. Сподіваюся, його душа знайшла мир і спокій. Сподіваюся. Можливо, це він і бродить. Дивиться. Оце його скарби шукає. Не знаю, де тут метелик. Не бачу. Окей. Частина саркофага. Ну і чудово, що частина саркофага. Частина саркофага є. Он де він був. Тут. Це було складно. Все, пішли збирати малюнок. Давай, пропустити.
Капець воно складне. Я б до такого не додумався. Ніфіга ще. Йоперне та. У. Капець. Ти що там розтуляєш свою пащеку? Опа, синій ключ. Пішли тоді. Мабуть, фінал уже близько. Гевін, Гевін, я знайшла третій ключ для... Ти хто такий? Що, бляха? Що, бляха? Хто ви? Стійте, що відбувається? Я ж казав, Гевін якийсь не, не, неадекват. Хто це був? Що він зробив з Гевіном? Боже, який жах. А ти не думаєш, що то Гевін? Я не можу покинути замок, поки не з'ясую, що за чортівня тут діється, і відчуваю, що в мене залишилося дуже мало часу. Нормально. То ж не Гевін був, що ти. Напевно, ти у відчаї, мій дорогий незнайомець. Тепер ти розумієш, як було мені, Блейку Уілмору. Кожен день і кожну мить я протистояв заздрощам тих, хто зазіхав на моє становище, владу і багатство. Зараз, перед очима моєї своєї смерті, я готовий зізнатися. Не кожному, а тільки тобі. Усім я зобов'язаний їй. Я повірити не міг, що вона зрадила мене, але я не здаюся, ні, вона не переможе. Ти хочеш знати, про кого йде мова? Шукай відповідь в старій частині замку. Старовинне дверне кільце. Я не пам'ятаю, де воно. Давай, мапу сюди. А, там де вхід у замок, точно. Згадав. Я згадав. Ось тут.
Давай, на. Стук-стук. Що це? У кожному рядку і стовпці повинно бути стільки натиснутих кнопок, скільки написано біля них. Це нанограма чи як воно? Один, два, два, два. Зафарбовують там. Але я забув, як воно вираховується. Коротше, пропускаємо. Та певний порядок вирішування. Яка тут розруха і запустіння? Таке враження, що це зруйнування поширилося звідси на всю територію замку. Цілком можливо. Метелик. Є аж тринадцять метеликів. Є, а є цих метеликів. Ну, давайте глянемо, що тут. Хотів б я знати, як мені відкрити ці двері, через ланцюг ніби приріс до ручки. Треба виламати їх. Щоб їм добре було. Ну, пішли нагору, що я зроблю. Здається, я знайшла джерело загадкового диму. Він у цій картині. Потрібно зняти з неї таємничу пелену. Ага. Окей. Але не дуже, але окей. Не бачу я метелика поки що. Збираємо, що тут можна зібрати. А, тю, він ж тут був. Добре. Таємнича пелена. От такий поганий дим, не дає пройти. Приберіть вузли перенесенням одного вузлика через інший так, щоб залишився тільки один. О, бляха. А-а-а. Це типу цей. Як шашки. Побити всі так, щоб одна. Коротше, пропустити. Надто моцна загадка. Під кінець потужні загадки. По мірі проходження загадки потужнішають. Все, знімайся, пелена. О. Від погляду цієї жінки стає не по собі. Хто вона?
Його її ім'я Льотає. Харза. Так, моє ім'я Харза, молода шаманка великого азіатського племені. Колись давно я зустріла його, Блейка Уілмора. Молодий владний, прийшов з невідомого мені світу. Блейк Вілмор затьмарив мені розум і вмовив поїхати з ним. Він обіцяв мені нове чудове життя. Моїм новим життям виявилися страждання в темному підвалі на ланцюзі. Все, що хотів Блейк Вілмор, використати мої магічні здібності заради своєї вигоди. Він поглумився над моєю гордістю і моїми почуттями. За це я присягнулася знищити весь рід Уілморів. А ти так легко потрапила в мою пастку. Чому Харза погрожує мені? Я ж не з роду Уілмор. Жага помсти її зовсім засліпила. Необхідно її зупинити. Ось і я про те. Що за ехідничество. Ага, ти попала в пастку. Ге-ге-ге. Ха-ха-ха-ха, угу. Дуже смішно. Ну потрапило ти потрапило ти, що бубніти. Коридор веде кудись далі, але там так темно, треба спробувати якось освітити його. Тю-тю-тю-тю-тю. Так, освітити. Це не метелик, а, занадто темно. Це метелик. Що це таке? Цей малюнок я знайшла в старому крилі замку. Схоже, це сторінка зі старої старовинної книги. У бібліотеці сера Чарльза ціла колекція таких книг. Потрібно зібрати цю штуковину, можливо, вона пролє світло на приховані тут таємниці. Що це таке? Метелика віддай. Де він? Я вже загубив, ось тут. Не хоче мені метелика віддай.
Хто ви? Покажіть своє обличчя. Клянуся, ви відповісте за вбивство нещасного Гевіна. Він якась почвара, який він дупу нещасний. Ти що, не бачила, що воно таке? Бац, і ворону встав. І він нещасний. Він на нещасного взагалі не схожий. Ой, оленячий ріг. На хіба мені роги оленячі? Я бачу, що мені це треба. Хочу метелика знайти. Є. Е, майже одинадцять метеликів. До холєри. Так, ще до холєри багато метеликів. Айль. Чух, чух, чух. Лось якийсь. Намисто. Квіточки. Жабка. Яблука. Праска. Якась старовинна чи що? Печерниця, маска. Кіт. Кітюня. Ліхтар. О, праска є, намисто. Ось все є. І що мені дадуть? Оленя дали. О, то це десь кабінету його. Сьогодні наш син сказав мені, ця тітка останнім часом приходить до мене у снах. Вона каже, що спершу вб'є моїх батьків, а потім і мене. Мені дуже страшно, але я боюся розповідати комусь про мої сни. Ніхто мені не повірить і мене засміють. Ясно. Погрожувала ще й дітям. Дітям паскуда погрожувала. Паскуда ти. Треба було його прихрендячити, а не нащадків, нащадків, нащадків. Помстися сразу своїм кривдникам, а не нащадкам. Коротше, понесли ми оленя то. То, гра виявилася набагато довшою, ніж я думав. Так, то або тут, або там десь. Тут. Ага, тут. Ну, давайте ще того оленя поставлю. Раз уже прийшов. Фігура на кулі. Щоб знати, звідки вона. Ага, другий поверх і вестибюль. В старій частині замку, окей. Тут щось будемо робити, добре. Вже будемо робити в наступній серії, чи що?
Тож дякую всім за перегляд, не забудьте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.